Чернівецька міська рада закупила двадцять сім дронів для Зе Ес У. Облаштування кладовищ та закупівля транспорту. Що важливого затвердили депутати на черговій сесії. У Чернівецькій області можуть запровадити карантин через високу захворюваність на ковід дев'ятнадцять та грип. Чернівецька міська рада закупила дрони для військових та автозапчастини.
Перемоги, ну і, і всім нам.
Дякую вам.
двадцять сім дронів у четвер, тридцятого листопада, міський голова Роман Клічук передав представникам місцевої територіальної оборони. На пташки для військових з бюджету Чернівців витратили п'ять і чотири мільйона гривень.
Сьогодні на сесії міська рада прийняла рішення про передачу дронів. Я вже на прес-конференції пояснював, що це відбувалося трошки довго. Справді, просто це мало бути швидше, але в зв'язку з тим, що на попередніх двох тендерах заходили фірми, які умисно збивали цей тендер, не поставляючи вчасно або умисно затягуючи строки поставки.
Моделі дронів закуповували ті, які просили військові. Міська рада придбала три види безпілотних апаратів.
Вони відрізняються е, своїми характеристиками. Ну, для прикладу, цей дрон має е, очі вночі, е, цей тільки днем, має дальність е, польоту у них різна. Тобто е, по характеристиках вони всі необхідні і всі будуть використані за призначенням.
Військові кажуть, дрони відправлять у найгарячіші точки. Також на сесії сьогодні ухвалили рішення про передачу запчастин для джипів, які зараз знаходяться в одній з військових бригад.
Це йде мова орієнтовна сума за дев'ятсот тисяч гривень. Найменувань багато, це автомобілів було різних, їх, по-моєму, там двадцять з чимось. Загальний перелік запчастин це, це десь на чотириста найменувань. І ще зараз відбувається вже завершення тендеру на, на додатковий автопідйомник і на шини. Я впевнений, що вже чотирнадцятого грудня на наступній сесії ми приймемо рішення і передамо їх теж в військову частину.
Нині міська рада оголосила ще три тендери. Так планують закупити додатково сімдесят вісім квадрокоптерів. Загалом у цьому році з бюджету міста виділили сто вісімдесят вісім мільйонів гривень на підтримку військових. А з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ця сума склала вже більш ніж півмільярда гривень. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Благоустрій кладовищ, облаштування сміттєвих майданчиків та закупівля транспорту для комунальних підприємств. Що важливого затвердили на сесії Чернівецької міської ради.
Депутати підтримали виділення додаткових коштів на облаштування міських кладовищ. Профільний департамент також закликали розв'язувати питання сміття, безпритульних собак на цвинтарі, а ще організацію руху транспорту на центральному кладовищі.
Вже встановлюються вказівники на кладовищі сучасні з ку ар-кодами. Відповідно до програмного забезпечення можна буде ку ар-кодом забити собі сектор, який вам необхідно потрапити, і ви зможете ну, безперешкодно туди прийти там чи приїхати.
У дві тисячі двадцять четвертому році для комунального підприємства «Спецкомунтранс» закуплять катафалк. Ще одну автівку хочуть придбати для центру стерилізації. Транспорт необхідний для вилову безпритульних собак в місті. Іншою програмою депутати виділили кошти на капітальний ремонт майданчиків для сміття, а також встановлення в місті додаткових підземних контейнерів.
Якщо ми візьмемо наземний контейнерний майданчик, то в середньому, щоб його облаштувати, в залежності від кількості контейнерів і скільки є на майданчику, умовно кажучи, там від трьох до п'яти, і вартість буде збільшуватися. Він коштує від трьохсот тисяч і вище. Що стосується підземного контейнерного майданчика, то вартість одного підземного такого контейнерного майданчика коштує в середньому кошторисна вартість мільйон сто гривень.
На сесійному засіданні тридцятого листопада депутати внесли зміни до програм, пов'язаних із благоустроєм міста та модернізацією комунальних підприємств. У дві тисячі двадцять четвертому році планують виділити сімдесят вісім мільйонів гривень на тротуари. Для комунальників хочуть закупити необхідну спецтехніку, а також передбачити кошти на покращення водопостачання в місті.
Першочергово забезпечить, ну, більш-менш стабілізує подачу водопостачання в місто, це реалізація міжнародного проекту. Але що стосується розподільчих мереж, які проходять по місту, вони в незадовільному стані і фактично при тому, що треба їх замінювати біля вісімдесяти відсотків, є пріоритети.
Тобто в наступному році, в двадцять четвертому році, вашою програмою передбачено фінансування не саме фінпідтримки щодо різниці всіх тарифів, а саме на ремонт відповідних відрізків водогону?
Да, в розмірі двадцяти мільйонів.
Між іншим, депутати переглянуть програму часткового відшкодування вартості генераторів. Причина – мала кількість звернень. Умови планують пом'якшити, щоб допомогою скористалася більша кількість багатоквартирних будинків. У міській раді також закуплять додаткові камери відеоспостереження, а ще їх встановлюватимуть під час капітального ремонту вулиць.
Встановлюючи камери в місті Чернівцях, ми посилюємо безпеку наших громадян. Саме тому я прошу підтримати ще одну мою пропозицію: протокольним рішенням розглянути можливість фінансовому управлінню разом з Протащуком, з відділом, з комп'ютерним відділом нашим, чи при розподілі, черговому розподілі коштів виділити кошти на нагрудні камери патрульній поліції.
Реалізовуватимуть програми вже в наступному році, якщо дозволить бюджет міста дві тисячі двадцять чотири. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Ес Бе У на Буковині заблокувала ще один канал незаконного переправлення ухилянтів за кордон. Організував таку схему мешканець Чернівецького району, який працює виконробом будівельної бригади. Крім того, вирішив заробити послугами перевізника для ухилянтів. Він переправляв клієнтів за кордон лісовими стежками, поза межами пунктів пропуску, за що брав п'ять тисяч євро з особи. Наразі зловмиснику повідомили про підозру.
Щоб уникнути відповідальності, фігурант намагався ретельно приховати докази своїх злочинних дій. Для цього він спілкувався з ухилянтами за допомогою месенджерів і місце й час зустрічі та розмір суми, яку необхідно сплатити, повідомляв виключно в ході розмови. Окрім того, задля власної безпеки зловмисник проводив візуальне спостереження за своїми клієнтами перед тим, як безпосередньо перевести їх до місця перетину україно-румунського кордону. Щоправда, такі заходи конспірації не допомогли. Оперативники С Б У викрили злочинні наміри. Правоохоронці затримали організатора незаконного каналу разом із двома ухилянтами безпосередньо під час оборудки.
У Чернівецькій області можуть запровадити карантин через високу захворюваність на ковід дев'ятнадцять та грип. У Чернівецькій, Тернопільській та Житомирській областях перевищено епідпоріг захворюваності на коронавірус і грип. Там можливі певні протиепідемічні обмеження. Про це в ефірі телемарафону сказав головний санітарний лікар, заступник голови Міністерства охорони здоров'я України Ігор Кузін. За тиждень на Буковині зафіксували майже п'ять з половиною тисяч випадків ГРВІ. У ста сімдесяти п'яти буковинців виявили ковід. Ситуацію коментує генеральна директорка Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Губко.
Локальні обмежувальні заходи застосовувалися локально на окремих об'єктах у випадку захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції в якоїсь частини дітей в класі, наприклад, переведення на дистанційну форму навчання, перевищення епідемічного порогу фіксується і рівень інтенсивності вважається середній. Загальних якихось обмежувальних заходів на території цілої області наразі запроваджувати немає підстав.
Що змінилося для споживачів Чернівці газу та куди тепер передавати показники лічильників? Буковинці повинні по-новому передавати показники лічильника після того, як Чернівці газ націоналізували. Вайбербот сто чотири ю ей та особистий кабінет сто чотири ю ей не працюють. У зв'язку з приєднанням Чернівці газу до групи «Нафтогазу» передавати дані лічильника потрібно на інших платформах, а також за телефонами нуль шість шість три нуль нуль два вісім вісім вісім, нуль дев'ять вісім три нуль нуль два вісім вісім вісім, нуль дев'ять три три нуль нуль два вісім вісім вісім. Період передачі показників не змінився.
Для наших клієнтів нічого не змінилося в частині надання послуг. Е, Змінилися тільки а, сервіси, через які вони мають надавати показники. Е, Традиційно показники надаються з першого по п'яте число щомісяця. Це чат-боти Газ точка ю а у Вайбері і Телеграмі. Е, Також можуть наші клієнти відправляти смс-повідомлення на номер сорок шість сорок сім. При цьому необхідно зазначати особовий рахунок на постачання газу. Тобто він починається із е, цифр чотириста.
Незаконне рибальство. На Буковині на понад півроку заборонили ловити раків.
У водоймі Прута водяться раки, та їх ловити не можна. У Чернівецькій області з першого грудня дві тисячі двадцять третього року до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року запровадили заборону на ловлю раків. Ці обмеження запровадили з метою забезпечення охорони цього виду водних біоресурсів. Обмеження дозволять забезпечити охорону раків під час їхнього природного відтворення, а також створити сприятливі умови для виношування ікри та збільшення запасів у водоймах.
Відповідно до наукового обґрунтування НАН України, як ми знаємо, перша линька раків – це досить складний період у, у розвитку раків, і коли вони скидають свій хітиновий покрив, вони є досить малорухливі і їх досить легко виловити. Таким чином потрібно видавати наказ для того, щоб не було незаконного вилову і браконьєрства, і для того, щоб зберегти важливі види річкових раків на таких річках, як Прут, Сірет, Дністер тощо.
Щодня чисельність річкових раків зменшується, і їх вилов тільки пришвидшує процес вимирання.
Річкові раки зустрічаються в чистих водоймах, надзвичайно чистих, тому чисельність їх зараз дуже з забрудненням загальним знизилась, особливо коли наприкінці радянської влади активно використовували різноманітні пестициди, інсектициди і так далі. Це все стікало в водойми, призвело до того, що чисельність надзвичайно підірвана.
За вилов раків під час заборони передбачене покарання від адміністративного штрафу до кримінальної відповідальності.
За один виловлений рак збитки можуть складати три тисячі триста тридцять дві гривні. Були викриті порушення і зараз по ним ідуть провадження по даним порушенням. Громадяни та рибацька спільнота, які будуть порушувати дані дві заборони, звичайно, при викритті правопорушення будуть притягатися до відповідальності.
У Чернівецькій області водяться раки, які занесені до Червоної книги Буковини.
У нас два види зустрічаються раків, ну, широкопалий і вузькопалий рак. Широкопалий, да, занесений в Червону книгу Буковини. Широкопалий рак, він тому так і називається, тому що в нього клешня одна дуже велика, і його ті, хто ловлять, в першу чергу і
У зимовий період діє заборона і на вилов риби.
Видано наказ щодо заборони вилову водних біоресурсів, зокрема риби, саме у зимувальних ямах з першого листопада і до березня. Заборонені способи вилову – це за допомогою сіток, це відповідно до правил любительського і спортивного рибальства.
Рибоохоронний патруль закликає не нехтувати законом та рибалити у дозволений період. Євген Пасилюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Знане і незнане про Кобилянську. У Чернівцях провели науково-мистецький вечір до ювілею письменниці.
Зустріч відбулась у Центральному палаці культури Чернівців. Її організували на честь сто шістдесятиріччя Ольги Кобилянської.
Ми повинні пам'ятати свою велику письменницю. Часто її називають буковинською письменницею, з чим я вкрай не погоджуюся, тому що це письменниця українська, і якщо брати до уваги її твори, то це письменниця ще й європейська. І я думаю, що її твори знають у Європі.
До заходу долучились буковинські науковці та митці.
Люди повинні відчувати от своїх однодумців, бо якщо люди приходять на такі вечори, значить їх щось сюди тягне. І, власне, ти так бачиш ті обличчя, ті очі тих людей, яким це не цік-, яким це цікаво і яким не байдуже. Як сама казала Кобилянська, кожне зерно, хай воно впаде навіть на поганий ґрунт, воно дасть паростки. Сподіваюся, що такі вечори, оце зерно, воно дасть свої паростки.
На творчому вечорі розповіли про захоплення Ольги Кобилянської.
Вона любила кіно і вона відвідувала сеанси, які демонструвалися в нашому місті. Тоді ж це було ще німе кіно, але вона хотіла, щоб і її твір теж удостоївся, можна сказати, такої честі і був поставлений на, на був екранізований.
Відвідувачі заходу кажуть, цікаво було більше дізнатися про письменницю.
Ольга Кобилянська – це гордість нашого міста і дуже цікаво про її творчість і життя. Детальніше її життя розглянути.
Ми хочемо дізнатися нове про Ольгу Кобилянську, про її творчість, дізнатися більше, бо як-не-як вона гордість нашого міста.
Дуже цікаво, тому що вона тут раніше жила і нам дуже цікаво про її життя і творчість.
Вечір був благодійним. Зібрані кошти передадуть на лікування воїнів зе ес у. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
На сцені я забуваю про всі проблеми. Історія акторки театру з Дніпра.
Наталя займається акторством сім років, із них п'ять грає у трупі Дніпровського молодіжного театру.
Це дитяча мрія була, так. Це мрія бабусі, у якої не вийшло, мрія матусі, у якої не вийшло. І вже на мені повинно було це гештальт зачинитися, як то кажуть.
Найбільше в роботі подобається взаємодія з глядачами, а найприємніше – це їхня реакція на виставу.
Я можу дивитися їм в очі, я можу відчувати їх, це підносить тебе. Особливо, коли це йде Не тому, що потрібно, а тому, що ти цього заслужив, а це відчувається, звичайно, одразу, то і тебе кудись уносить, і всі проблеми, і вся війна, і все-все-все, воно кудись улітає, і ти розумієш, що це потрібно людям.
З початком повномасштабного вторгнення актори театру зіштовхнулися з новими для себе викликами.
Було незрозуміло. Ми виставляємо репертуар лише на тиждень вперед, тому що ми не розуміємо, що буде далі, чи, чи залишиться взагалі наш театр на нашому місці, і чи, щоб не повертати потім квитки людям. Репетиції ми проводили і без світла, тобто ми купили там певні лампи і репетирували, да, без світла. А вистави були вимушені відміняти, прям люди вже приходять, стоять, світло вимкнули, там десь гупнуло, всі люди стоять, дивляться на нас, ми дивимося на них, але всі з розумінням, ніяких конфліктів не було.
Через повітряні тривоги доводилося вистави зупиняти, а іноді й переносити.
Коли ти працюєш на сцені і чуєш, що не було тривоги, а тут щось десь гупнуло, ці погляди глядачів один на одного, режисер зупиняє виставу, люди виходять, ти як акторка не розумієш, чи бігти тобі в сховище разом з людьми, бо ти ж в костюмі, чи тобі треба переодягтись, чи тобі можна сидіти тут, починаєш шукати якісь дві стіни.
Наталія Шаповал каже, коли загроза минає, усі глядачі повертаються до залу, а актори продовжують грати, адже знають, це потрібно людям. Тарас Лазарук, Вікторія Макайда, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.